Ви знали, мої любі сонечки, що більшість людей, більшість душ людських дуже бояться світла. Так само світла вам не почулось. А чому? Тому що більшість душ ще поки що знаходиться в ілюзіях, в темних ілюзіях третього виміру. І для них світло, воно таке відносне, прикрите ілюзіями. І все, що сяє яскраво, як світло Творця, як радість серця, їх опікає, їх нервує, дратує. І ви прекрасно знаєте, що робили раніше з провідниками світла. Третій вимір, матриця третього виміру і люди, які там знаходились. Тому що світло підсвічує всю темряву. А кому це подобається з тим, хто в ній живе? Світло вскриває, показує, хто ти є. Світло проявляє істинну суть кожної душі, природу. Все показує. І коли душі не готові до цього світла, це їх дратує, це їх руйнує, руйнує їх ілюзії про щось, про когось. І душі, які хочуть бути в темряві, вони не хочуть пробуджуватись. Звичайно, вони тоді несуть такий супротив. Але хочу вам нагадати, мої любі сонечки, що ми всі вийшли з світла первозданного. І рано чи пізно всі душі пробудяться, чи в цьому втіленні, чи після фізичного втілення, чи в якихось інших вимірах та планетах. Але все одно всі повернуться в свій час в первозданне світло Творця. Але нагадаю, що зараз іде перехід, і вже такого, як раніше, не буде, тому що вже зараз на землю і пробуджуються тисячі сонечок, світлячків, які будуть сяяти на землю і вскривати, і руйнувати всю темряву, все невігластво, яке є на планеті Земля, мої любі сонечки. Тому зараз зовсім інакші часи, слава Богу. Дуже гарно показано про світло і про перехід. Між іншим, подивіться, будь ласка, фільм «Астральний дім», «Астральне місто». Дві частини є. По оповіданням одного з медіумів. Дуже раджу вам подивитися, як це працює. Там дуже добре показано. І що саме цікаве, правдиво. І не забувайте, що навіть після смерті, між іншим фізичної, дуже багато душ бояться світла, тому що знаходяться в темряві і знаходяться дуже довго і багато років в астралі. Не за того, що Бог їх не любить, Бог світло, за те, що вони самі не готові прийняти світло. Пам'ятайте про це, мої любі сонечки. Всьому свій час з вами. Ваша Айа, люблю вас.